Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Ось, друзі, бачите, така фура. Є у мене новина. Значить, переїжджає все моє господарство на захід. І ось зараз, зараз ви побачите, ми розгрузимо, розгрузимо мотоблоки. Тепер їм буде робота зовсім інша. Не в степовому краї, а буде робота вже на заході України. Будемо вирощувати картоплю, будемо вирощувати все, що, все, що росте. Так що зараз ви ще подивитеся, як ми будемо розгружати їх і загрузимо їх в легковий причеп. Ну так, друзі, все моє господарство влізло. Бачите, оцей причіп, що я робив в своїх роликах. Так воно, бачите, все-все вмістилось. Так що будемо їхати на нове місце і устатковувати його все до діла, друзі. Підписуйтесь на канал, чекаю ваших коментарів. Буду радий вам бачити, чути вас всіх на своєму каналі. Друзі, всім, всім мирного неба!